Сотні років у Центральній Америці процвітали великі цивілізації майя і ацтеків. Вони будували величні міста, створювали календарі, займалися астрономією і математикою, мали розвинену культуру та релігію. Проте обидві цивілізації зникли або були зруйновані, залишивши по собі лише руїни та згадки. Майя досягли свого розквіту між третім і дев'ятим століттями нашої ери. Вони будували піраміди, створили складну систему письма і календар, що вражає навіть сучасних учених. Але приблизно дев'ятого століття більшість великих міст було покинуто. Археологи вважають, що причиною могла стати тривала посуха, виснаження земель і внутрішні війни між містами-державами. Без єдності і ресурсів цивілізація занепала, а коли в шістнадцятому столітті прийшли іспанці, майя вже не мали сили їм протистояти. Ацтеки піднялися пізніше і створили потужну імперію зі столицею в Теночтітлані, місті, яке вражало європейців своєю величчю. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях Ацтецька імперія контролювала більшість центральної Мексики. Вона мала розвинене землеробство, систему освіти, армію та релігію з людськими жертвоприношеннями, що викликало страх серед сусідів. Але саме жорстокість ритуалів і підкорення інших племен стало слабким місцем імперії. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році в Мексику висадився загін конкістадора Ернана Кортеса. Їх було лише кілька сотень, але він швидко знайшов союзників серед народів, які ненавиділи владу ацтеків. Коли Кортес увійшов до Теночтітлана, його зустрів імператор Монтесума. Невдовзі почалося повстання, бо союз іспанців з місцевими племенами перетворився на війну. У тисяча п'ятсот двадцять першому році, після запеклої облоги, Теночтітлан упав. Європейські гармати, коні і хвороби, проти яких ацтеки не мали імунітету, стали вирішальними чинниками падіння імперії. Загибель майя і ацтеків показує, що навіть найрозвиненіші цивілізації можуть бути зруйновані поєднанням внутрішніх проблем і зовнішнього удару. Майя зникли через природні катастрофи і роздробленість, ацтеки через жорстку владу, внутрішніх ворогів і європейське завоювання. Сьогодні їхня спадщина живе у величних пірамідах, календарях і легендах, які нагадують, жодна цивілізація не є вічною.